Анатолій Пишняк – житель села Красносілля, що на Гощанщині. Останні місяці йому постійно доводиться користуватися криницею, хоч до будинку підведене централізоване водопостачання. Воду, каже, відразу пити не наважується, бо є нюанси.
Бо якщо б ми його не процижували б кожного разу, то ви прекрасно розумієте, що ми п'ємо і що ми їсти варимо.
Чоловік постійно записує ось такі відео.
Тепер дивіться, щоб не казали, що є вода, бачите? Я включаю. О, бачите? Бо вони ж можуть сказати, що вода є, ви брешете.
І постійно пише звернення до водоканалу. Розповідає, проблеми тягнуться уже 5 років. Вода із крану за щастя. Зазвичай її немає взагалі, а як є, то набагато сподіватися не варто.
З 9 вечора буває, що воду включать. Коли вже ти починаєш їм дзвонити, коли ти вже починаєш, я дзвоню на гарячу лінію на 1545 на Київ, коли я даю запити, чому води немає, коли я дзвоню на Рівне, тоді вода вже біжить. Може бути і вдень навіть часом.
Разом з Анатолієм мешкає його мама. Жінці також є що сказати.
Води нема, вдень не можна постирати, а вночі треба лягати спати, то треба вставати і стирати, бо нема води.
Анатолій Пишняк веде листування із Рівне облводоканалом з 2020 року. Саме ця структура відповідає за водопостачання у селі Красносілля. Тоді вдалося добитися, аби поставили підсилюючий насос. На трохи проблема зникла, втім цьогоріч знову мають проблеми з водою. На запити у водоканалі відповідають, що все добре.
Послуга водопостачання у селі Красносілля надається в повному обсязі. То як так може бути? Якщо, виходить, зараз води немає, а вони пишуть, що надається в повному обсязі. Значить, вони людей обманюють.
У приміщенні сільської ради дізнаємося, що проблема із водопостачанням у селі Красносілля є лише на двох вулицях – Садовій, де мешкає Анатолій, та Бармацькій. Ці вулиці розташовані на горі і не завжди вистачає тиску, аби туди подати воду. Деякі жителі, втомившись від постійних перебоїв, зробили свердловини. Дехто користується водою з криниць. У Рівне облводоканалі кажуть, перебої були під час відключення світла. Зараз воду подають справно, але є проблеми з тиском.
Що вийшов з ладу підвищуючий насос. Проте ми підняли тиск загальної мережі. Зараз займаємося ремонтом того насосного обладнання. Я думаю, що на наступному тижні вже у людей буде належний тиск. Ну, звернень щодо зовсім відсутності води на водоканал не надходило. Так, вона може бути з пониженим тиском на період проведення ремонтних робіт, але зовсім люди без води не повинні бути.
Ми будемо слідкувати за цією ситуацією і надалі. Вадим Мороз, Микола Мельничук, Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.